Неоголошена війна на сході України забрала вже тисячі життів. Увіковічнити пам'ять героїв взявся Національний військово-історичний музей. Експонати збирали небайдужі прямо з поля бою. Бачила виставку Анна Карпова.
Розбиті каски, військова форма, рештки зброї та листи. Тепер особисті речі учасників АТО в історичному музеї. Мати загиблого нацгвардійця Вадима Наумова показує фото та речі сина, які тепер лежатимуть тут, за склом.
Його телефон ми теж його залишили в музеї, тому що, на мою думку, краще йому бути тут. Спочатку думала, що, можливо, ми будемо користуватися, залишимо вдома. Це важко.
Комбат згадує загиблого Вадима як мужнього хлопця.
Військовослужбовець проявив себе героїчно. Перший помітив, він був на дозорі, перший помітив колону автомобілів з розвідкою ДНР. Після чого він повідомив по станції.
Кожен експонат – це окрема історія. Командир грузинського батальйону Мамука Мамулашвілі показує, що найбільше підтримувало його підлеглих у боях.
Как отзываются украинские дети о грузинских бойцах, для нас это было очень приятно и очень эмоционально, когда мы приняли вот такие рисуночки. Мы просто любим эту страну, это прекрасная страна добрых людей.
Igor Panasyuk – один з тих, хто створював виставку.
Вот это все, что есть, это мы собирали на поле боя, когда вынимали наших мертвых ребят с техники, с полей.
Речі збиралися зусиллями небайдужих – волонтерів, військовослужбовців, родичів загиблих. Тепер близько тисячі експонатів будуть знаходитись у Національному військово-історичному музеї, як мовчазне нагадування. За кожною річчю тут стоїть подвиг, а може і життя. Анна Карпова, Віктор Жуков. Новини ТВі.